Ранок дванадцятого серпня для працівників обслуговуючого персоналу міського ринку «Асорті» розпочався з монтажу кріплення для додаткового кондиціонуючого обладнання в молочному корпусі з метою підтримки та забезпечення відповідного теплового режиму для продажу та зберігання молочних та кисломолочних продуктів тваринництва. Окрім самого устаткування потужного кондиціонера, для того, щоб не було навантаження на застарілу електромережу, електромонтери займалися розводкою нової потужної лінії електроживлення з урахуванням усіх технічних норм. Нагадаємо, що понеділка на міському ринку ведуться комплексні роботи по обслуговуванню робочих приміщень, корпусів, вбиралень на території загального обслуговування, бо наступні шість ведеться активний процес торгівлі товарами різних споживчих груп. Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний.